Доброго ранку, ми з України, а я Ірина. І, як завжди, зранку ми починаємо наші розклади з карти дня. Ви мене просили робити три. Будемо робити три. Коли буду не встигати, буду робити дві. І так, енергії дня на сьогодні. І так, дивіться, якась неправдива інформація для того, щоб щось, а, я так скажу, замилювання очей, якась просочиться інформація, яка не дуже правдива буде і буде сковувати наші рухи. Тобто нас трошечки у якусь перерву. Якась перерва, якась стагнація буде відбуватися. Розумієте, оцю стагнацію використають, оце затишшя, можна навіть сказати, використають для зливання якоїсь інформації, щоб ви розуміли. Будьте обережні, кого ви слухаєте, що ви слухаєте, не будьте сліпими, відкривайте очі, не давайте себе ошукати. Бачите, тому що тут одна, одна людина заливає, відкриває очі. Бачите, як вони вправно працюють проти нас. Тут немає значення хто. Люба людина може працювати проти вас. Будьте сьогодні обережні, хто вам що говорить. І так, і так, карта номер один. Будемо дивитися, які підказочки від Таро. Карта номер два. І карта номер три. І карта номер три. Вибирайте, будь ласка, інтуїтивно, а ми побігли. І так, перша карта. У нас дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить вона нам сьогодні: будьте обережніші, не висувайтесь, не ви, будьте, спостерігайте, розумієте, спостерігайте, щоб не зробити тієї самої, самої помилки, тому що ця карта нас попереджає, можна стати на ті самі граблі. А, постеліть краще соломочку, будьте обережніші, не лізьте перед батька в пекло. Дивіться, до речі, ще що, вижидаючу тактику. Це дуже важливо. Чому? Як ви навіть як щось бачите, що якась небезпека десь, так? Ось, не висувайтеся. Будьте обережніші, тримайтеся сьогодні дому, не виходьте, можливо, закуповуватися чи ще щось. Подивіться сьогодні, щоб ви трошечки крок краще зробіть сьогодні назад, ніж вперед. Ось так я скажу. Карта номер два.
А ця була у нас, здається, вчора була вона у нас. І ця карта нам говорить, сьогодні ніяких, без змін. Ніяких змін. Сьогодні притримайте свої кошти. Не розтрачайте, не давайте нікому вдовг. Не зичте навіть шматочка хліба, я шуткую, але відверто скажу, що ця карта говорить, притримайте всі свої резерви, які ви можете. Це і енергію, це і час. Це значить, що вам в майбутньому, в скорому майбутньому, можливо, вже до вечора, а можливо, вже завтра, вам знадобиться те, що вас можуть попросити. Тут карта жадності. Розумієте? Не ділитись, не давати. Заспокоїтись, сісти. Ось дійсно, сісти і заспокоїтись. Ось так. Карта номер три. А тут у нас якесь сімейне свято. Я би так сказала, сімейне свято. Можливо, звільнять вашу територію. Може бути. Ви знаєте, це, це ось це звільнення, це карта звільнення. Це, ви знаєте, ви сьогодні можете сказати, це мій найчудовіший день у моєму житті. А ви відчуєте таку переповняючу радість. Але ви не один. Бачите, це карта сімейна. Десятка кубків – це карта сімейна. Ви тут не одна і не один. Тут разом. Люди разом радіють. Це може бути і у когось день народження, це може бути і якась перемога над чимось, і, як я ще сказала, звільнення території. Мої дорогенькі, я дуже рада за вас. Тут, наприклад, чекайте, вас можуть звільнити. Тут так само не рухайтесь, притримайтеся, посидіть, можливо, у підвалі. Ось, ну, можливо, я не, не дивлячись, у кого яка ситуація. А тут звільнення, радість, щастя, удача. Вам сьогодні повезло. Ось так, мої дорогенькі. І дивимося ще таро веселки. Таро веселки. Що? Карта надії. І так, карта надії для України. І так, і тут десятка, ви бачите? Хороший день. Це якщо ви не дасте, дивіться, будьте обережні. Ось. Це коли був самий перший розклад, як я сказала, вливання інформації. Ось це воно і є. Будьте обережні. Тримайтеся осторонь. Прислухайтеся, придивляйтеся, е, прислухайтеся до своєї інтуїції. Ваша інтуїція вам підкаже. І ви бачите, разом до перемоги. Щастя, радість, удача. Нас чекає удача. Потерпіть ще трохи. Не висовуйтеся.
Не можете нічого зробити для перемоги, не висовуйтесь, тримайте себе осторонь. Ось, а ми йдемо до перемоги. Всі разом. Разом до перемоги, мої любі. Я бажаю вам гарного дня, чудового настрою. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми обов'язково переможемо. Все буде Україна, моя любі. Разом до перемоги.